Дощ нам вдома нічого не дає робити, то їдемо в місто. Ми ось п'ять хвилин тільки їдемо, за ці п'ять хвилин він вже такий великий став. Лє цілими днями. Коли він закінчиться, нічого не дає робити. Калюжі кругом. Мокро, а й не так цілими днями моросить, моросить. Коли він закінчиться, там написано, що цілий місяць будуть дощі. А їдемо ми в місто, зараз покажу чого. Треба нам зробити одну деталь. У нас є така шестерня, це стоїть в дверках машини, відкриває віконечко. І ось так зубчики там щесались. І хочемо зробити цю детальку на три де принтері. То приїхали, зараз зробимо це. І ще в нас там справи є. То треба цю детальку зробити, бо ми як їдемо, синок завжди відкриває віконечко, його захитує, йому треба повітря, то треба зробити, щоб воно відкривалося, бо вже й тепло йде, якщо воно колись прийде, бо ці дощі вже надоїли. Ми вже вдома, у нас трошки вже розпогодилось, десь і сонечко визирає, і дощик перестав іти. На вулиці все так швидко зеленіє, але тільки дощик заважає. Дивлюсь, ось груша, як воно буде видно, зараз покажу. Вже дивіться, як розпускається. І персик, і вишенька вже розпускаються. Вже хочеться щось робити, а погода не дає. Ось город наш вже позеленів, бур'ян росте. А нічого, трошки дощі перестануть і виорають. Полуничка вже, які рядочки, зовсім не було видно, а це вже випускає листочки. Там он часничок добре вже виліз. А тут я ось перекопала і посадила два рядочки чорнушки. Тут ось м'ята у мене. Я так переживала, хотіла м'яти. Посадила одну штучку, і в мене тут тепер буде плантація.
Ось вона, бачу, пішла вже і в полуницю. Тепер <laughs> треба буде її сапати, бо розростається вона добре. Полуниця. Треба вже сапати. І тут це виноград накритий. Ми ще не спішимо відкривати, ще дуже рано. Пізніше будемо. І тут в мене два рядочки малини. Одна оце, що висока, це та, що не ремонтантна, що один раз тільки родить. А тут ось ряд, але його від ціля треба буде пересадити. Це ремонтантна, так як треба буде робити ще третій ряд винограду. Зараз, якщо не буде дощу, то трошки викопаю її, виберу там, де молоденькі корінці, і пересаджу. Біля парника є така діляночка, десь метр на метр. Треба її зараз буде перекопати і посадити тут петрушку. Бо тут росла петрушка, але щось вивелася вона, немає. Ось один кущик, бачу, є, і все. І щавель ось. Треба буде зараз викопати його, бо його щось рознесло. І тут, і тут, і там воно. І посадити, щоб все було на одному місці. То поки немає доща, буду працювати. Воно болото невелике, так, трошки він зверху намочив. Я вже перекопала тут і пересадила. Ось щавель і там декілька корінчиків петрушки. Не знаю, чи приживеться, чи ні, бо сіять сіяла, а отак не пересаджувала його, подивлюся. Місю я тут болото на городі, он дивіться. Та ні, так тут більш-менш сухенько. Це то, що походила по траві, трава після дощу мокра, то так, болото. А тут можна працювати. Зараз ще ось посію. Ось салат такий. Салат, коли він маленький, ми їмо, а потім він вже стає гіркий, то нутрії. І ось така петрушка, гігантела якась і карнавал. Зараз отут посію, і буде тут такий шматочок зелені.
Все, з цією роботою справилась. Палички встановила сюди, бо ми ходимо до винограду, щоб не затоптати. Тоді вже як зійде, то буде видно, а так будемо йти на пролом. Все, з однією роботою справилась. Зараз піду до малини. Буду з нею там розбиратись, вибирати якісь молоденькі корінці, а старі буду викидати. Сьогодні трошки, завтра трошки, потрошки. Якщо буде давати погода, бо зараз також он стою, а він то ляпає, то не ляпає той дощик. Пишіть в коментарях під відео, чи у вас також така погода, що не можна нічого робити, чи дощик іде, чи трошки й сонечко у вас є, бо в нас декілька днів останніх тільки й дощ моросить, моросить. Ось сьогодні лише під вечір щось так більш-менш нормально, але і зараз бачу то там, то там ляп. Якось так. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Всього вам найкращого. До побачення, друзі!